Друзі, ми з вами так підійшли до моменту, коли дізнаємось імена тих людей, які здобули приємні подарунки за сьогоднішню нашу конференцію. До прикладу, ви відповідали на запитання до п'ятнадцятої години в нашій спеціальній анкеті. І зараз ми зможемо дізнатися, хто у нас отримує подарунки, всі у мене тут знаходяться, хто у нас отримує фонендоскоп Littmann Classic три. Ми будемо його розігрувати, так от видно, напевно, серед тих людей, які дали правильні відповіді на дев'яносто один або сто відсоток, сто відсотків запитань. Тож зараз всіх тих людей, які дали правильні відповіді на дев'яносто один сто відсотків запитань, ви бачите на екрані. Ми їх виділяємо. Я думаю, що наші постійні глядачі, які традиційно з нашими конференціями, вони прекрасно знають, як все це відбувається. Завантажуємо в спеціальний сайт рандом крапка орг і рандомним чином обираємо ту людину, натискаючи Randomize, обираємо ту, ту людину, яка у нас отримує подарунок. Це Єрмаков Василь Олександрович. Василь Олександрович, ми вітаємо. Отакий фонендоскоп отримуєте. Я думаю, що стане у нагоді в вашій роботі. Знову ж таки, у соціальних мережах потім відкриєте, продемонструєте, як виглядає. Далі у нас сертифікат на медичний одяг Черокі номіналом дві тисячі гривень. І у нас є кілька людей, які зараз виграють цей сертифікат. Взагалі ми розігруємо чотири, чотири сертифікати. Відповідно, чотири людини, які відповіли правильно на вісімдесят один сто відсотків запитань, отримують цей сертифікат. Аналогічно відбувається. Завантажуємо, завантажуємо у сайт рандом крапка орг. І таким чином, за допомогою цього сайту дізнаємося, хто у нас отримує. Це Ігор Віталійович Діулін, Валентина Олександрівна Кусакова, Владислав Володимирович Монастирський і Олександр Іванович Білоус. Ми вас вітаємо. Чотири сертифікати на медичний одяг Черокі знайшли своїх власників на дві тисячі гривень. Цю суму ви бачите на екрані. Тонометр, друзі, тонометр виглядає таким чином, і зараз п'ять людей у нас отримують тонометр. п'ять людей, які відповіли правильно сімдесят один сто відсотків правильних відповідей на запитання. Аналогічно все відбувається, все відбувається на ваших екранах.
Е, виділяємо і знову ж таки за допомогою сайту рандом крапка орг ми зможемо дізнатися імена і прізвища п'яти людей, які у нас отримують тонометр. Можна запускати рандомайз, і це Галина Васильівна Данишевська, Наталя Сергіївна Ракита, Ангеліна Дмитрівна Леонтьєва, Костянтин Васильович Гавалешко і Наталя Анатолівна Зданевич. Ми вас вітаємо, тонометри дістаються вам. І ми ще не всі подарунки розіграли. У нас ще є інгалятор небулайзер Юлайзер Air Plus. Два інгалятори у нас є, і ми розіграємо інгалятори Юлайзер Air Plus серед тих людей, які відповіли правильно на шістдесят один сто відсотків питань. Правильно, знову ж таки. І ви бачите цих людей, імена, прізвища і по батькові цих людей на екрані. Виділяємо, копіюємо і додаємо до сайту рандом крапка орг, і вже сайт рандомним чином визначає у нас, випадковим чином визначає тих людей, які отримують приємні подарунки. Зараз Юлайзер Air Plus комусь дістанеться. Це Надія Володимирівна Киричук і Мар'яна Олександрівна Шиманська. Ми вас вітаємо. Такі приємні подаруночки дістаються саме вам. Друзі, з подарунками ми розібралися. Бачите, все надзвичайно просто. Ви відповіли на запитання. Ми розіграли серед всіх наших учасників приємні подарунки. І я більш ніж впевнений, що ви сьогодні, окрім подарунків, найголовніше отримали це фахові знання в вашій сфері, які сто відсотків знадобляться, враховуючи, що проблем з мінно-вибуховими травмами з Ч М Т в Україні дуже і дуже багато зараз, і кількість збільшується.